Першу чергу привітати команду свою, привітати вболівальників. На силу ми дочекалися нашої перемоги. Ми дійсно сьогодні були сильніші, як по всіх моментам, маючи велику кількість гольових епізодів. Да, десь реалізація була не та, на яку ми розраховували. Але саме головне те, що ми виграли. І ми довели всім, хто там на нас писав і казав, що ми тут аутсайдери, ми докажемо і будемо доказувати далі, що ми можемо грати і боротися за хороші міста. А також хочеться подякувати Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам, що сьогодні дали можливість зіграти без тривог, тому що в нинішній час це саме головне. Велика вам шана і подяка.
Я дякую дівчатам. Я не скажу, що вони не хотіли сьогодні, але, на жаль, грубі помилки, ми помиляємося. І в черговий раз важко нам. Важко нам в Умані брати очки. Це кожен раз трагедія. Сьогодні передивимося, зробимо висновки, побачимо помилки. Надіюсь, виправимо. Ми хочемо змінюватись, ми хочемо рости, прибавляти. Надіємося, що в подальших матчах нас це вдасться краще.